Вітаю вас на каналі SashaFitnessLife. З вами тренер, інструктор здорового руху Олександра Афоніна. І сьогодні ми з вами говоримо про поперек на вправах для пресу. Можна його притискати чи ні, чи це необхідно, і як взагалі з цим тепер рухом жити і продовжувати тренуватися. Сьогодні розбираємо важливе питання про качання прес. Поки що я не лягаю, про качання пресу і ну, ті скручування, класичні качання пресу і притискання попереку до підлоги в момент того, як ви робите якусь вправу, наприклад, підйом ноги, чи опущення ноги вниз, чи навіть те ж саме скручування, або коли ви стоїте в планці, щоб не було ось тут великого прогину, теж рекомендують підкрутити сильно таз, стиснути сіднички і зробити ваш поперек плоским. Наскільки це актуально, а перш за все, наскільки це здорово? Давайте знайомитися з нашим тілом. Я стаю до вас боком, і якщо ви подивитесь на хребет збоку, то ви побачите, що в ньому йдуть чергування вигинів і, навпаки, округлень. Вигин і округлення. І це називається лордоз, там, де вигинається, і кіфоз, там, де округлюється. Ці вигини та округлення є функціональними, єдино можливими і створеними для того, щоб ми могли вертикально рухатись. Взагалі, наше тіло створене для більше вертикального руху, крокування, ніж для того, щоб ми лежали на підлозі і качали той самий прес. Посилення прогинання або округлення якогось відділів хребта ведуть до дисфункцій усього тіла. Немає такої ділянки, на яку б не вплинуло це посилення в тілі. Це завжди, це у всіх, і це так було, є і буде, бо це відхилення від норми нашої біомеханіки, нашої фізіології. Тому усі ці прогини і округлення, вони мають підтримуватися, але, звичайно, оптимальними, щоб не було гіперлордозів та сильних кіфозів сутулостей. Що ми робимо, коли підкручуємо таз? Я зараз говорю про сильне підкручення тазу, щоб у нас поперековий відділ став прямо на одну пряму з сідничками.
Тобто це аж ось така підкрутка. Я потім перенесу все на килим. Що у нас зараз відбувається? У нас є плоский відділ поперек, але він має бути з прогином. Що відбувається, коли він у нас такий? У нас перепрацьовують нижні м'язи спини, у нас перезажимаються сідниці, у нас неправильно працює передня поверхня стегна, це все спазмується. І така поза, вона не є функціональною, ми так з вами не ходимо. Навіщо нам робити вправу, лежачи на килимку, щоб потім її не використати в житті? Питання головне, навіщо це робити? І ось ми лягаємо на килимок і робимо те, що я вам показала. Ми ось так робимо, потім піднімаємо ноги. Тут у нас уявна така напруга виникла, да, яка дуже гарно тримає. Ось я гарно тепер у мене немає будиночку, нічого у мене не випирає. Але це не значить, що мій прес працює правильно. Тому що коли наші вигини хребта порушені, то м'язи, які кріпляться до кісткових структур, а положення кісток фізіологічно природні змінене, ці м'язи, вони починають працювати неправильно. І у нас немає синхронізації у роботі багатьох м'язів блоку пресу. Внутрішні косі, зовнішні косі, поперечний м'яз, прямий м'яз. Туди у нас відносяться і широчайші м'язи спини, і грудино-поперекова фасція. І коли ми повністю змінили кісткові наші ось ці орієнтири на неправильні, м'язи розсинхронізовуються, і результату для пресу, для внутрішнього кору ви все одно не отримаєте. Але ви пишете, що не можете робити вправу, бо у вас болить, відривається поперек і виникає будиночок. Ось, наприклад, так? Бачите, як поперек рухається? Звичайно, звичайно, це буде відбуватися. І це відбувається не через те, що ви не притисли поперек. Дві головні причини, чому це відбувається. Перше, у вас уже загублене правильне нейтральне положення тазу і крижового відділу, на якому ви, в принципі, і маєте бути в цій позі, на крижовому відділі, а ось прогин, він залишається. Друге, у вас занадто слабкий кор, тобто це найглибші м'язи нашого тіла, і вони просто не тримають вас. Що це значить? Що поки що вам не треба робити ось ці вправи, в яких ви не можете контролювати свій кор. Головне питання в тому, щоб ви знайшли ту зону, де ви можете його контролювати і працювали на його укріплення. Давайте спробуємо не попереком, а тазом.
Знайти ось передній нахил, ось це задній, який пропонують притискаючи, обидва неправильні. Нам треба знайти нейтраль, центр, ось якраз я ось тут на крижовому відділі і лежу. І в цьому положенні я буду піднімати, вірніше опускати ноги. І якщо я відчуваю, що в цьому положенні я не можу утримати себе внутрішніми м'язами і у мене відбувається ось так, що це означає? Що я просто не буду робити цю вправу. Я її, наприклад, поки що заміню на підйом ніг, в якому я можу утримувати своє тіло правильно, щоб не прогинався поперек. Поперек взагалі не має брати участі у цій вправі, але він не має і притискатися.
Моє улюблене питання – для чого і навіщо? Для чого ми робимо вправи на тренуваннях? Для чого ми займаємось фітнесом? Я вважаю, що займатися фітнесом треба для того, щоб підготувати своє тіло для повсякденного життя, щоб ваше тіло було здоровим, функціональним і в будь-якій ситуації зреагувало фізично так, як воно має зреагувати, без нанесення якихось е, утисків, без травм, щоб ви могли впоратися з будь-якою задачею. Якщо ви тренуєте, щоб поставити галочку і щоб спітніти і вийти ось так, після тренувань, тоді лягайте на килимок, притискайте поперек і щось робіть. Але це ніяк не пов'язано зі здоровим функціонуванням вашого тіла. Я теж на своїх заняттях використовую вправи, лежачи на спині. Ми працюємо з пресом, чест-ліфти, скручування, там тейблтоп, підняті ніжки дев'яносто градусів. Ми теж це робимо. Але ми їх робимо з підготовкою спочатку внутрішнього блоку наших м'язів. Кожна займашечка, вона знає, де її зона комфорту, і вона не вийде з неї, тому що там, де вже відбувся прогин попереку і утворення будиночку, там ви вже почали собі шкодити, а не навпаки укріплювати ваш кор. Ці вправи виконувати можна і потрібно для укріплення внутрішніх глибинних м'язів, але це треба робити з професіоналом і з гарними професійними тренуваннями. Тому будьте обережні у своєму виборі, як тренера, так і комплексів вправ.